І прямо зараз ми маємо зв'язок із Анатолієм Пінчуком, громадським діячем, президентом Всеукраїнської громадської організації «Українська стратегія». Анатолій, доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня. Отже, мінські домовленості, в перший день і вже більш ніж 100 обстрілів українських позицій. Знову вони не виконуються. Що робити? Скільки чекати ще треба?
Ну, якщо говорити стратегічно, то мінські домовленості в тому вигляді і не мають змоги взагалі бути виконаними. Тобто це фактично просто перемир'я до чергової більш масштабної ескалації військового конфлікту. І для України зараз головним є ефективно використати це перемир'я, а не так, як в минулий раз, коли ступень до озброєння і сукупної підготовки сил бойовиків та російських військ, які перебувають на окупованих територіях, були суттєво вищі, аніж така ж ступень підготовки української армії.
Поки його використовують бойовики, вони перегруповуються. Черговий гумконвой вже в перший же день перемир'я надійшов в Україну. 166 вантажів, повідомляли сьогодні в штабі АТО. І знову ж таки підходять ближче до лінії розмежування, нарощують свою техніку. Чому відбувається так?
Ну, те, що йде додатково...
Вчиняють провокації, звинувачуючи українську армію. Обстріли, зокрема, в Донецьку сьогодні.
Нічого іншого від терористичних формувань і, відповідно, агресивно налаштованої іншої країни чекати, в принципі, не доводиться. Як я вже сказав, незважаючи на начебто стратегічний характер других мінських домовленостей, вони сутнісно є суто тактичним перемир'ям. Це перше. По-друге, те, що будуть відбуватися пересування додаткових російських військ на територію України і додатково до озброєння бойовиків, це також слід чекати. Саме тому я зробив наголос на необхідності активізації зусиль керівництва України на терміновому доозброєнні української армії і формування ефективних бойових загонів, які здатні будуть не лише знищити терористичні формування, а і у надзвичайному випадку протидіяти повномасштабній агресії з боку Російської Федерації. Це друге. І третє, це те, що зараз бойовики намагаються вирішити питання Дебальцева. Сьогоднішні заяви пана Захарченка, який сказав, що вони вважають Дебальцеве своєю територією, і тому вони на неї не розповсюджується ситуація з припиненням вогню, лише підтверджують це.
Як вважаєте, існують під час ось таких перемовин, як в Мінську, домовленості про кому яка територія має відійти?
А це було зафіксовано в самих же угодах. Там написано, що мають бути відведена техніка з боку терористичних формувань та російських, так мовити, представників по території розмежування, яка була зафіксована в перших мінських протоколах, а українських по ситуації станом на підписання мінських домовленостей.
Але ж бойовики заявляють, що Дебальцево – це їхня територія. Ось такі просто заяви.
Так, це просто заяви. Але просто, наскільки мені відомо, під час перемовин вони стверджували, що вони вже повністю оточили Дебальцеве. Українська сторона, відповідно, спростувала це. І зараз фактично вся ця гра йдеться навколо того, оточено Дебальцеве чи ні.
Скажіть, будь ласка, скільки може протриматися ось таке хитке перемир'я? Адже спостерігачі заявляють, що частково воно виконується, але не повністю.
Ну, якщо зараз в якийсь спосіб буде все ж таки врегульовано питання щодо Дебальцева, то я думаю, що в нас є 1,5-2 місяці на перемир'я.
Врегульовано це ви маєте на увазі, що наші відвоюють і...
Врегульовано це має, я маю на увазі, що буде зафіксована з обох сторін ситуація, яка є станом на зараз. Станом на зараз, наскільки мені відомо, тобто я не знаю останніх там речей, які відбулись там за сьогоднішню ніч і сьогодні, але повного 100% оточення українських військ під Дебальцевом не було. Просто терористи займають позиції на головній дорозі, яка йде до Дебальцева. Але є інші, так звані більш дрібні дороги, згідно яких може пересуватися українська армія, але інша річ, що вони просто прострілюються з боку відстані терористами. Якщо буде зафіксована ситуація, що обстріли будуть зупинені, і ситуація зафіксується от станом на, яка була станом на дату підписання Мінських угод, то, в принципі, далі, як я вже сказав, у нас є 1,5-2 місяці.
І нормандська четвірка ось сьогодні має продовжити, власне, переговори по Донбасу. Лідери країн четвірки виробили вже спільну позицію, а саме, що припинення вогню має відбутися по всій лінії зіткнення. Чи реально це?
Це реально за умови посилення тиску на керівництво Російської Федерації.
Яким чином можна посилити тиск на керівництво?
Посиленням санкцій, введенням нових санкцій, тобто Кремль розуміє лише позицію сил.
Але ж попередні санкції, знову ж таки заявляють, да, про санкції, але ж попередні санкції не припинили війну на Сході. І не стали менше конвоїв направляти, не стало менше зброї, не стало менше зброї.
Вони не припинили війну на Сході, але вони спонукали, зокрема, і ті перемовини, які були. І ті погрози, які є стосовно фінансової системи Російської Федерації, а також, в принципі, можливості, які ще не використовувались, майнових санкцій, тобто не просто зупинення відносин, а арешту певного майна, це теж є додатковою загрозою.
І ось сьогодні мало відбутися засідання Радбезу ООН по Україні, але відкладається воно. І попередньо сказали, що воно може відбутися цього тижня. Як ви думаєте, чим воно завершиться? Чи все-таки...
Ну, я сподіваюся, що воно завершиться підтримкою більшості країн позиції України і черговим засудженням Російської Федерації, але, на жаль, до тих пір, поки не змінена схема ухвалення рішень в Раді безпеки ООН, ми можемо сподіватися на будь-яке ефективне рішення, тому що Російська Федерація має право вето в Раді безпеки.
І
А саме, я перепрошую, затримка, вона була зумовлена тим, що, знову ж таки, Російська Федерація намагалася протягнути свій варіант резолюції.
пане Андрію, хотіла запитати у вас, да, щодо іншої теми.
Анатолію.
Ось генпрокурор новоспечений Віктор Шокін сьогодні призначив своїм заступником колишнього прокурора Тбілісі Давида Сакварелідзе. Як ви ставитеся, власне, до цього призначення? Адже саме цей представник Грузії також претендував на посаду очільника Національного антикорупційного бюро. Де він був доречніше, там чи тут?
Ну, я думаю, що він може бути доречнішим і там, і тут, тому що питання полягає в тому, що конкурс на посаду антикорупційного бюро буде триватиме ще досить довго. Тобто там більше сотні претендентів, буде ретельний відбір і так далі. А на посаді В Генеральній прокуратурі він може певні конструктивні пропозиції вносити вже зараз і робити щось корисне зараз. Тим більше, що абсолютно не факт, що він стане очільником антикорупційного бюро.
Як ви ставитесь взагалі до такого призначення?
Враховуючи теперішній стан Генеральної прокуратури, позитивно. Саме враховуючи теперішній стан, тому що прокуратура зараз потребує суттєвого якісного оновлення, і до тих пір, поки воно не зроблено, нам необхідні, на жаль, необхідні ну, якби представники, які не можна звинувачувати в якихось корупційних діях тощо. Після того, коли буде здійснена реформа прокуратури та інших силових структур, і коли будуть вже за новими критеріями, на основі інших мотивацій та контролю з боку громадянського суспільства призначені нові фахові кадри, потреба в цьому відпаде.